Хронічний стрес. Як розірвати коло напруги? Привіт, друзі! З вами я, ваш психолог Світлана. Сьогодні ми поговоримо про стрес, але не про той, який мобілізує нас на короткий час, а про той, що виснажує нас щодня. Хронічний стрес. Уявіть собі, коли ви бачите, як на вас мчить автомобіль, це гострий стрес. Ваше тіло швидко реагує, серцебиття прискорюється, м'язи напружуються, щоб ви могли відскочити. Після загрози все повертається до норми. Це корисна реакція. Але якщо ви постійно відчуваєте тиск на роботі, вдома або через новини, це вже хронічний стрес. Тіло постійно перебуває в режимі «бий або біжи», навіть коли загрози немає. Як довготривалий стрес впливає на нас? Хронічний стрес руйнує наше тіло і психіку, викликаючи такі проблеми. Постійна м'язова напруга, головний біль, проблеми зі сном і травленням, погіршення концентрації, тривожність, дратівливість, емоційне вигорання. Це як машина, яка працює на повній потужності без зупинки. І зрештою, двигун просто перегріється. Як розірвати це коло? Прості, але ефективні методи. На щастя, ми можемо свідомо впливати на свою нервову систему, щоб знизити рівень стресу. Прогулянки на природі. Доведено, що навіть 15 хвилин на свіжому повітрі знижують рівень кортизолу. Природа діє на нас заспокійливо. Медитація. Не обов'язково сидіти годинами. Достатньо 3-5 хвилин на день, щоб сфокусуватися на диханні, відпустити тривожні думки і відновити внутрішній спокій. Головне – регулярність. Техніка прогресивної м'язової релаксації. Ця вправа допомагає зняти фізичну напругу. Сядьте або ляжте, потім по черзі напружуйте і розслабляйте різні групи м'язів. Руки, плечі, ноги. Це покаже вашому тілу, як відчувати розслаблення. Пам'ятайте, піклуватися про себе – це не розкіш, а необхідність. Не ігноруйте сигнали свого тіла. Почніть з маленьких кроків, і ви побачите, як ваше життя зміниться на краще.